Привіт, тільці! 28 лютого народжується молодий місяць в рибах у вашому 11 секторі. 11 сектор – це сектор майбутнього, сектор соціуму, масштабів великих. Це сектор, коли вже настає майбутнє, знаєте, ваших досягнень, ваших великих глобальних успіхів. От. Давайте подивимося, що нового принесе молодий місяць для представників знаку зодіаку Тілець. І це якір. А якір це коли ви вже досягли і заякорилися, от, зафіксували ваші великі-великі успіхи. Це дійсно про успіх, про удачу, про ваші великі досягнення, які залишаються з вами назавжди. Це ось така, прямо, хоч це і якір, але це вершина. Це вершина, яку ви досягли. От, і це також про стосунки, для кого актуально, що хтось може заключити шлюб, так, хтось може народити дитину в цей проміжок часу. Так, молодий місяць діє протягом наступних 2 тижнів. От, ну, це щось таке дуже фундаментальне і дуже таке серйозне, стійке, те, на що ви будете опиратися іще дуже довгий період свого життя, тільці. І про що для тільців цей якір? Про що для тільців? Колісниця – це успіх. Королева жезлів. Це така ось успішна дієва жінка. Вау! Тут у нас пара тільці. Для когось дійсно це прямо король і королева жезлів. Це двоє людей, які дивляться в одному напрямку. Вони однаково енергійні, їхні цілі співпадають, і в них є методи досягати цих цілей. І це дійсно все про масштаб. От в ракурсі 11-го сектору, розглядаючи, колісниця – це про масштаб. Це ви виходите Ну, наприклад, коли люди одружуються, так, їхні сім'ї зливаються і масштабується родина, так. Якщо це про професійну діяльність, то тут також ви з вашим компаньйоном можете вийти на такий всесвітній, на міжнародний якийсь рівень вашої діяльності. Також тут і може бути про волонтерську діяльність. Це коли від серця, так, от якісь дії такі від серця, і ви прямо, вам немає ніяких перешкод на вашому шляху. Ваша енергія і ваші бажання, прагнення, ваші переконання рухають і вас, і всіх <laughs> довкола вас. Ось. І ви в такому стані будете довго перебувати, насправді. Це буде зафіксовано. І що в результаті? Нові проєкти, сонце, щасливе щастя, нові проєкти, які будуть глобальні, масштабні, які будуть мати великий, просто запаморочливий успіх, от, у суспільства. От, це про глобальність. Сонце світить всім і однаково. Це дуже чудово. І ну, ви рухаєтеся, ви ще, можливо, десь не побачите одразу того берегу, так, де кинути якір. Але ви вже підпливаєте до нього. Ось, це точно. З чим я вас і вітаю, тільці. Спасибі вам за перегляд. Підписуйтеся на канал, тут буде багато чого цікавого.